Вчися мовчки думати тепер і не поспішати всяку свою думу вихлюпувати назовні. Адже слово, мовлене вчасно, може стати благословенням, а не своєчасне каменем, що тягне на дно. Є мудрість у тиші, є сила в мовчанні. Людина, яка навчилася спершу осмислити, а потім говорити, схожа на доброго садівника. Вона плекає слово, зважує, чи варте воно того, щоб прорости. Бо не кожна думка мусить стати словом, і не кожне слово дією. Іноді варто дати собі час, щоб перевірити власне серце, чи говорить у ньому любов, чи керує ним марнославство. Навчися слухати більше, ніж говорити, бо в слуханні народжується розуміння, а мовчання, якщо воно наповнене мудрістю, може промовляти глибше за будь-які слова. Ігумен Саватій Собко.